Про волонтерську поїздку на схід, вивезення відходів та фестиваль сім'ї. Це і не лише далі у випуску на Т Р К Львів «Час новин», у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Область стає чистішою. Більше вісімдесяти відсотків населених пунктів охоплені центральним вивозом твердих побутових відходів. А от у віддалені планують закупити за кошти обласного бюджету спеціальні машини для вивозу відходів. У випадку виявлення незаконного сміттєзвалища будуть штрафувати. Так, від початку року вже складено до десяти протоколів на голів сільських рад та райрад. Посадовці хочуть, аби область була повністю охоплена централізованим вивозом відходів для того, аби створити так званий ринок сміття. В подальшому ж можна буде говорити про будівництво сміттєпереробного заводу. Вже є напрацювання з інвесторами на розміщення такого підприємства у трьох районах Львівщини.
Ми повинні розуміти, що навчити людей виносити чи вивозити сміття – це в подальшому якраз і дасть змогу відповісти на питання, яке сьогодні в області є найболючіше. Це є наявність сміттєпереробного заводу.
Із Хмільника до Трускавця. Дельфіни, які п'ять років перебували в неналежних умовах басейну санаторія «Поділля», що в місті Хмільник Вінницької області, перевезли до дельфінарію у Трускавець. Кілька днів тому соцмережі та інтернет-портали вибухнули інформацію, що дельфінів викрали. Як було насправді, дізнавалася сьогодні наша Оля Тимуляк.
У дві тисячі одинадцятому році приватний підприємець уклав договір на оренду приміщення в санаторії «Поділля», де проходять реабілітацію особи, котрі мають проблеми із опорно-руховим апаратом. Облаштував там дельфінарій, де перебувало п'ятеро морських ссавців. Керівники санаторію розповідають, це мало бути місце тимчасового утримання дельфінів, допоки власник не добудує дельфінарій. Згідно з нормами, басейн для безпечного утримання тварин щонайменше має бути три з половиною метри глибиною. Натомість дельфіни перебували у штучній водоймі двометрової глибини не рік, як це було попередньо узгоджено, а п'ять років.
Ми просили е, виїзд його з даного приміщення ще в дві тисячі дванадцятому році. Він завжди е, ссилався на те, що йому немає куди їх перевезти. Ось ще чуть-чуть, і я добудую е, басейн, я перевезу.
Так і було цих п'ять років.
Керівники санаторію показують документи. Термін оренди закінчився у липні минулого року. Однак власник написав лист прохання, де просив утримувати дельфінів до жовтня. Потім мав їх забрати, йшлось у листі. Якщо ж він не виконає своїх обіцянок, право на перевезення дельфінів надавав директору санаторію.
Він е, звинувачує мене, що типа я вкрав ці дельфіни, но на сьогоднішній день ми всі слідчі органи надали документи, акт прийомку передачі, гарантійний лист, його лист, що він зобов'язувався вивезти, а якщо він не вивезе, то надав нам право розпоряджатися і перевозити цими дельфінами.
Керівники санаторію «Поділля» кажуть, орендар занедбав приміщення, адже солона вода пошкодила всі комунікації. Почала обвалюватись стеля, а тому разом із волонтерами привезли двох із п'яти дельфінів до Трускавця. Про ще трьох їм нічого не відомо, їх вивіз орендар.
Їх привезли у край критичному стані, у них були захворювання шлунково-кишкового тракту і на шкірі були подразнення. Зараз вони проходять курс реабілітації і адаптації до нового середовища. Їм призначили медикаментозне лікування.
Що буде далі із дельфінами, яких кілька днів тому привезли із Хмільника до Трускавця, ані дирекція дельфінарію, ані дирекція санаторію, де раніше перебували дельфіни, не кажуть. Переконують, їм важливо, аби дельфіни пройшли успішний курс реабілітації.
Першочергове для нас завдання – це відновити стан здоров'я дельфінів. Всі юридичні питання ми узгодимо пізніше.
Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Перемога за нами. Львівські волонтери повернулися з передової. Це вже двадцять перша поїздка цих волонтерів. Традиційно для військових везли продукти, автозапчастини та медикаменти. Загалом вдалося назбирати двадцять тонн. Деталі розповімо вже о двадцятій тридцять. Тим часом за останню добу у зоні проведення антитерористичної операції загинув один український військовий, ще троє були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Всі втрати Збройні сили України понесли внаслідок підриву на вибуховому пристрої. На Луганському напрямку за добу був зафіксований один ворожий обстріл, на Донецькому – чотири, шість разів бойовики стріляли на Маріупольському напрямку. Вітальні листівки для Надії Савченко. У день тридцятип'ятиліття української льотчиці львів'яни пишуть їй вітання. Намет встановили на проспекті Шевченка. Працюватиме він до п'ятої години вечора. Працював він до п'ятої години вечора. На червоних серцях люди бажали їй здоров'я та волі. Далі листівками прикрашають дерева та на проспекті згодом усе написане відправлять матері та сестрі Надії Савченко, аби ті вже передали їй особисто. Організатори акції сподіваються, що у найкоротший час вітальні листи Надія Савченко читатиме вже на волі.
Бажаю пошвидше вийти з цього окупан... окупованого кодла і перемогти.
Ну, я їй бажала, по-перше, здоров'я, і що ми всі її підтримуємо, незважаючи на те, що, наприклад, я живу в Греції, але там так само всі ми думками е, в Україні.
А рівно о дев'ятій вечора біля пам'ятника Шевченку львів'яни запускатимуть небесні ліхтарі. Акцію ініціювала подруга Надії, львів'янка Ірина. Схожа акція на годину раніше відбудеться і у Києві.
Ми запускаємо небесні ліхтарики. Е, назбираємо, скільки буде. Тобто якась частина є в нас, якусь, сподіваємося, принесуть люди, сподіваємося, їх буде не менше, ніж тридцять п'ять, так як Надії років.
Сьогодні абітурієнти складали зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Цьогоріч тест із математики є одним із обов'язкових. Тестування розпочалось об одинадцятій годині. Сертифікаційна робота містила тридцять три завдання. На З Н О із математики у Львівській області зареєструвались понад вісім тисяч охочих. Цьогоріч тестування із цього предмету було дещо зміненим, адже попередні роки у бланках були лише тестові завдання закритого типу.
З'являється кілька завдань відкритого типу, це є три задачі, які будуть перевіряти вчителі-екзаменатори. І ці задачі так само вплинули на додавання часу. Раніше було сто п'ятдесят хвилин, тепер буде сто вісімдесят хвилин. І математика, як другий обов'язковий предмет, вибрана яка дітьми, буде зарахована як державна підсумкова атестація. Це означає, що діти отримують результати в двох шкалах. Для школи це буде в дванадцятибальній шкалі, і для З Н О в стобальній, від ста до двохсот, хто подолає поріг сто.
Тим більше лякають ті останні завдання, де треба давати повну відповідь і де треба повністю розв'язати, ще й переписати в бланк. Це не те, що дати коротко написати, а це треба повністю все розв'язати, яке це будуть перевіряти вручну. Бо це найбільше лякає. Особливо останні завдання з параметром.
До кінця року міські посадовці планують відкрити сім кабінетів реабілітації у поліклініках Львова. Нині у лікарні швидкої допомоги діє відділення реабілітації. Впродовж півріччя спеціалісти працюють із пацієнтами після інсульту, черепно-мозкових травм чи опорно-рухового апарату. Однак, як стверджують фахівці, для повної реабілітації потрібно щонайменше шістнадцять тижнів. Весь час знаходитись у стаціонарі недоречно, тому виникла ідея облаштувати окремі кабінети при поліклініках із відповідним обладнанням для фізичної реабілітації.
Було прийнято рішення управлінням охорони здоров'я про те, що ми будемо розширити, як би важко не було фінансово, скільки б інших проблем не було, їх завжди багато, все ж таки ми будемо намагатися до кінця року створити кабінети фізичної реабілітації і в наших поліклінічних умовах, і на базі неврологічних відділень інших установ.
В нашому відділенні ми можемо забезпечити ранню реабілітацію пацієнтів. Наші фахівці можуть це забезпечити з різними патологіями, такими як інсульт, травма хребта та спинного мозку, черепно-мозкова травма чи після переломів або інших ортопедичних ушкоджень. Відповідно, обладнання, яке ми маємо, воно допомагає пришвидшити той процес фізичної реабілітації.
У Львові відзначатимуть Міжнародний день сім'ї. Цієї, з цієї нагоди в місті відбудеться фестиваль. Організують його п'ятнадцятого травня у парку Знесіння. На веселі змагання запрошують усі охочі львівські родини. Організатори мають на меті згуртувати сім'ї, щоб діти та їх батьки мали можливість побути разом. Участь у фестивалі безкоштовна. Забави заплановані на цю неділю у парку Знесіння з дванадцятої до сімнадцятої години. Переможців чекають призи. Однак, якщо погода буде несприятливою, фестиваль перенесуть на наступні вихідні.
На фестивалі сім'ї ми пропонуємо дуже багато локацій. Зокрема, ми зробили мистецьку частину. Це будуть мистецькі майстер-класи, зокрема, орігамі, плетіння, лялька-мотанка, браслети, це будуть виготовлення букетів з цукерок, надувних кульок. Також буде працювати дитяча анімаційна зона. Спортивні точки, вони передбачають такі локації, як волейбол, футбол, метання гранат, також точка. У нас буде йога для мам з дітьми.
На прощу до Унева цієї п'ятниці відбудеться двадцять третій піший похід Львів-Унів. Під час мандрівки учасникам розповідатимуть про милосердя. Цьогорічна проща розпочнеться літургією о сьомій ранку у храмі архистратига Михаїла на вулиці Винниченка. Після служби учасників сформують в колону і в дев'ятій ранку розпочнеться проща. До Унівської лаври прочани прибудуть в суботу ввечері, тоді розпочнуться нічні чування, які триватимуть до ранку. Планується, що там буде молитва, сповідь, благословення чудотворною іконою та похід на Чернечу гору. Проща закінчиться архієрейською літургією. Під час походу колону супроводжуватиме медичний персонал та поліція. Назад до Львова будуть автобуси. Благодійний внесок – п'ятдесят гривень.
Маршрут цьогорічної прощі пролягає через Винники, Гаї, Романів, Коросне та Унів. В селі Романів ми організовуємо ночівлю прочан, також буде організовано харчування, вечеря і сніданок. І зранку в сьомій годині буде відбуватися літургія.
Ці речі, які прочани з собою приносять, вони будуть транспортуватися, тобто ми їм полегшуємо їхню ходу. У нас буде спеціальна машина, яка буде доставляти речі спочатку до місця ночівлі, це у село Романів, і пізніше з Романова до Унова також будуть речі транспортуватися, а прочани з собою беруть тільки найнеобхідніше, якусь легеньку перекуску, водичку і їхні особисті необхідні речі, які для них потрібні у дорозі. Що е, з таких основних речей, які би ми просили мати кожного прочанина з собою на прощі? Це насамперед е, намет, спальник і карімат.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. Більше вже о двадцятій тридцять, тоді підсумуємо події дня, що минає. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня, тож більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Робіть те, від чого почуваєте себе щасливими, і просто вірте у краще. До зустрічі!